День розпочався святковим богослужінням у сільському храмі. Як то кажуть, і яблуку ніде було впасти на подвір'ї поряд святині. Святочно вдягнені жителі села Лісові, гості, шановані вихідці цієї місцини. Усі цього недільного дня зійшлися сюди, аби дружно відсвяткувати день свого села. Яскраві кульки, короваї, як неодмінний уже атрибут торжества, усе підтверджувало цього дня, що свято особливе. А ще кількість бажаючих побавитися і приємно провести час у хорошій компанії.
Завтра знову день новий моє літо принесе. Поміж всіх закоханих своє серце віднайде. Літо подарує нам пісні, в синім морі білі кораблі, чистім небі зоряний туман, щастя океан. Там, де ще не сказані слова, там його небачена краса, де його незаймані світи, будем я і ти.
Заспівай мені, бабусю, тиху колискову, я з тобою повернуся у дитинство знову, і нехай душі торкнеться пісня солов'їна. Заспівай мені, бабусю, рідна і єдина. Заспівай мені, бабусю, рідна і єдина.
Не кожне село може похвалитися своїм гербом та прапором, а ось у Лісовому вони є. А ще тут є надзвичайно талановиті люди, які навіть поезію пишуть про рідний шматочок землі.
Між містечком Берестечком і містом Броди розташовані там села дивні на пригоди. Від містечка Берестечка шлях полями в'ється, там стоїть собі село, Лешневом зоветься. Якщо їхати на Броди, то за мостом справа розкинулась біля лісу пісоцька держава. Люди там є роботящі, Працюють на втіху, мають техніку в господах, не знаючи ліку. По дорозі, що на Вовчу, вздовж розкинулось село, і наліво, і направо, й до бабуні довело. В тій місцині є рогатка, що веде на два крила, на Анати одна прямує, друга йде біля хреста. Та дорога на цегольню всякий люд там приведе, і знятів також по крузі до цегольні доведе. Ось і так на тій місцині, де прекрасний люд живе, лісові в народі кажуть, книжка каже, Лісове.
Зі слів місцевого краєзнавця ми дізналися, що перша згадка про Лісове сягає далекого сімнадцятого століття. Засноване воно напередодні Берестецької битви сміливими козаками, котрі боронили батьківську землю від шляхтичів. Згодом їх ініціативу підхопили сміливці, що були серед вояків ОУН-УПА. Старий ліс, що мовчазно шумить позаду сільського храму, був свідком багатьох героїчних подій, прихистком для чисельних козаків Лісового, що в усі часи прагнули зберегти свою автентичність, не даючи ані завоювати, ані підпорядкувати жодним зайдам своє село.
Українське село, небом в'ється дорога, тут біжить на горбок, хто додолу спада. Тут ходила війна, вирувала тривога, також з перечуттям відступала біда. Тут ходила війна, вирувала тривога, також з перечуттям відступала біда. Українське село, українське село, журавлине крило. Українське село, українське село, материнське тепло.
А ось, дивлячись на цих маленьких україночок та українців, котрі співали у своєму селі цього дня, сьогодні скажемо, зусилля їх дідів-прадідів були недаремними.
Три тополі, три суми, аж луна до неба, три тополі, три суми, буде все як треба, три тополі, три суми, аж луна до неба, три тополі, три суми, буде все як треба.
Палала, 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 у моєму небі Зірка падала, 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 та й казали люди гірко. Думала, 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 збережи своє кохання. Я кажу, ти люби мене, перше як востаннє.
Яке ж свято без традиційних українських частувань? Усіх бажаючих недільного дня обслуговувала лісовська кухня. Тут кожен міг знайти собі улюблену страву, як то кажуть, що кому до смаку. Атракціони, концерт, частування і навіть танці маленьких красунь – усе свідчило лише про одне – свято вдалося. Адже дитяча публіка найщиріша, її не обдуриш та не привабиш жодними обіцянками. Їм тут просто весело та цікаво. Ми ж побажаємо побільше таких свят, де можна ось так, на свіжому повітрі, в компанії щирих друзів, розважитися, дружно наспівуючи українських пісень. І хто зна, чи не перемогли б ось ці веселі лісовичани, потраплячи на передачу «Україна має талант», адже їх зімпровізований веселий батальйон публіка сприймала на ура. Заїхав поспівати у лісові і Дзідзьо, щоправда, тут він виглядав значно молодше.
Підкачали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака. Всі бурами на сонці, ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву. І в мене окуляра, бачу, собі шукаєм, я після пахлави якийсь як там розірву. Оу я, оу я, я, Ялта женщины і я, та слізу по низька, всіх пісочний океан. Оу я, оу я, я, Ялта женщины і я, та слізу по низька, стир пісочний океан.
Не завжди є час та можливість сільським трударям відвідувати театри, оперні імпрези чи пак концерти у великих містах. Тож цього дня, у день села Лісові, знаменитості самі ласкаво прибули сюди, щоб заспівати для людей.
Ні страху, ні болю, тільки вітру свист. Він козацьку славу по світах розніс.
Тужить стара мати, кінь копитом б'є, а чужі люди ділять не своє. В степу широкім, чистім полі геть же не пасуться наші коні. Де ж тая сила, де ж шаблюка, де наган, де буйні голови, де славний отаман? Душа козацька, холодний яр, в степу широкім, чистім полі. Шукав козак кращої долі, пробила куля гостра бурку і жупан. Та не здригнувся чорний ворон отаман. Душа козацька, холодний яр.
Відкіля це ти узявся, де ти досі пропадав? Хоч би Бога побоявся, хоч би трохи сором мав.
Моя Одарка.
Де ж це так ти веселився, де ж це так бенкетував, я крізь землю провалився, дома чом не ночував, я крізь землю провалився, дома чом не ночував.
Ось послухай, що вчинилось, страх мене бере тепер. Лишенько таке зробилось, трохи-трохи я не вмер. Занедужав у дорозі, та й набрався ж я біди, так що ледве вже на возі. Привезли, привезли мене сюди.
Ну і насамкінець, як то кажуть, подарунком для душі став виступ духового оркестру.
Мої односельчани, вони змогли просто так зібратися всі докупки і так патріотично це все відмітити. Ну я просто взагалі за них просто дуже щаслива, чесно, що вони такі дружні, що вони такі всі радісні, що вони такі сьогодні веселі.